І так, поміняв масло вчора. Вчора вже і їздив. Погода погана. Весь трактор в болоті. Однак злив з нього тільки 6 літрів. А залив в нього літри сі лишила з 10. Береться масло на станції дизельне на розливку. І так пішло з 10 літрів, сі лишила 9 літрів. 6 літрів — це є мінімальний рівень. КМ 495. Фільтр дали в комплект. Отакий фільтр. GX 0810 зняв. І такий самий вже закрутив. Одним словом, масла йде багато цей мотор. Але на таку погоду він ні трошки, ні грама не гріється. Погода 0 плюс, чуть 5 градусів, 8. Газ віщес як половина. 1300-1400 оборотів, йому все рівно. Трьохкорпусний плуг тягне. Ну, не сказав би, що тяжко. Це є 3 по 25. Скажу, що ваги трактор хоче і то фест. Ваги він ніц не має. Тако подивитись, він масивний виглядає, а насправді він є без ваги. До 2 тонн йому ще певне десь 200-300 кг бракує. Да? Не пройшло, як кажуть, півроку. От ручка включати масу розсипалася. Ну, китайці економлять люблять на всьому, як кажуть. Та й таке. А так, наразі далі експлуатуємо. Дойдемо до 100 мотогодин, далі будемо щось знімати, казати недоліки.